Хлопчики і дівчата та шановні батьки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Скажіть, будь ласка, а ви любите гуляти? Я думаю, так, всі дітки дуже люблять гуляти з мамою або з татом і гуляють в парку. А в парку, якщо ви бачили, то вже багато листочків осипалось з дерев. Ось таких різних, жовтих, зелених, різнокольорових. Осінь зробила осінній килим. Листочки лежать під ніжками та шарудять. Давайте і ми з вами зробимо осінній килим за допомогою листочків. А перед тим, як зробити наш осінній килим, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ця осінь листочки чарівні нам в руки приносить. Від клена, осики, вербиці, калини. Розглянемо листочок, який він чудовий. Жовтенький, червоний, зелений, багровий. На дотик гладенький, тонкий візерунок. Для любої матусі найкращий дарунок.
Нам знадобиться фарба різного кольору, жовтого, червоного та зеленого і помаранчевого, листочки, білий аркуш паперу та серветочка. Намочуємо пензлик у водичку і макаємо помаранчеву фарбу. І добре, добре намазуємо наш листочок. Ось так. Робимо відбиток. Ось так. Притискаємо серветочкою. Ось який гарний листочок. Беремо ще один, намазуємо, промиваємо наш пензлик і намазуємо жовтою фарбою. Ось так.